Якщо, наприклад, ви народилися в сім'ї пияків, то багато відсотків, а вже ж ви будете наслідувати це. Але є відсоток там, де коли вам це буде зовсім огидно, це зовсім вже буде червона лінія, тоді ви будете шукати щось зовсім інше, щось нове. І дуже багато людей, дуже багатих, які зробили великий бізнес, це самі ті люди, які з таких от дуже бідних сімей. Але не треба думати, що якщо ви з бідної сім'ї і у вас батьки пиячать або ще щось, то ви станете великою людиною і так далі. Статистика говорить, що дуже маленький відсоток цих людей, дуже малий. І треба мати якості справжньої людини, яка хоче досягти неймовірного в своєму житті. Це стосується людей з будь-яких сімей, з будь-яких країн. Неважливо, що з вами траплялося. Якщо у вас є характер сильний і ви хочете дуже сильно досягти багато чого в житті, у вас це збудеться. І саме основне, щоб ви розуміли, для чого. А це і є, щоб ви розуміли себе, для чого воно вам потрібне.